От, щось отаке. Вони абсолютно не профітні, проте це на інвестиції. Дивлячись, що з цього накрафтиться, можливо, зробимо Restricted на Classified. Shadow і візьмемо. Нехай буде Chroma. 3, 2, 1, let's go. О, Shadow, nice. І Spectrum 1. Ще випаде Recoil. О, галерейка з одного зайшла. А на що? Для чого вона мені зайшла? Так, тут у нас хороший Broken Fang, Shadow і просто галерейка, щоб зменшити шанс. Let's go. Ну, Danger Zone. Нормально. 4, 4, 1, 1, хороший фальш, хороший спектр. Ну, це такий зливний контракт. 3, 2, раз, Габен, Чапакас. Danger Zone. Як несподівано. Це контракт нашого з вами підписника. Револьверний кейс, горизонтовський хрома кейс, призма в якості поганих, Danger Zone погана, Wildfire Super Class. Ну що, давай, заради тебе, два зливних контракти я зробив. Це повинно бути заєбісь. 3, 2, 1. Let's go! Немає підказки. На колекцію? На колекцію. Тільки не банальні хуйні давай. <laughs> Ой, блядь, ой, блядь, ой, блядь. Ну, блядь, ну гандон ти галімий, а не цей. Скільки там скіна? 2 чи 3 було? 3, 2 раз, Габен. Я самі знаєте хто.
Побачимо, чи буде там якась агресія, як це було на пістолеті.
Угу. Небезпечна зона або заборонена. О, зелене, зелене. А максимальний профіт це <laughs> вісмут. Збираємо, збираємо. Давайте від 5 порахуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Колекція Broken Fang.
Зараз ще нафа перекуплять.
Галерейка. А, блядь. А, лол. Так це залетіло 11 євро. І що в нас цікавого є? Winter Offensive поки ні. Спектрум. Хочеться Shattered Web, а саме АК Red Rod. Let's go. Спектрум, до речі, непогано. Проміжний такий результат. Ще раз Спектрум і дике полум'я. Угу. Якось так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Опа. Вот это звук. Щити ще. Пам'ятаєте щити? Let's go. Recoil. Давайте хрому закинемо. А горила в нас звідки? З Ріптайда. Давайте горилу закинемо. Давайте горилу. Давайте ж з вами отримаємо колекцію Riptide. Riptide. О, тут якраз цей ZX Spectrum. Let's go!
Знов Shadow падає і знов Галіл. Що ми візьмемо Shadow? Ми візьмемо Unix і візьмемо Condition Zero. Грали в Condition Zero? Погнали 3, 2, раз. Broken Fangs. Danger Zone. Born to Clutch. Вірно? Дай мені Shattered Web. Спектрум. Без синього листочка. На жаль. Взагалі в цих контрактах немає ніякого сенсу. Вони не профітні ніфіга. Це чисто для контенту. Заради такого дай мені Shattered Web. Go! Самий найгірший варіант. Може, хочеш з консолей, щоб я тебе зробив? Давай зробимо.
Там, можливо, якісь жарти свої. Ну і загалом гарний настрій.
Угу. Тоже найгірший. Два підряд найгірших. Тут 10% на повний фреш, але ж він нам не зайде, правильно? Ну, погнали. У нас тут два найгірших залетіло. Повинен бути хороший outcome. 3, 2, 1. Погнали! Не каже, що це. Ой-ой-ой, там щось багато всього написало, я читати не буду. Хорошу колекцію дай. <laughs> А яке він уйобіще, просто нема слів. 10% дає, оце. 18% на Arm Deal, і ще у нас буде 6% додатково з колекції. Яка у нас колекція? Гідра на орбіту. Ризиковий, да? Погнали зараз, не відходячи від каси. Магія чисел. 8, 1, 3, 2, 1. Arm Deal! <laughs> Сука. Сумно, да, плакати хочеться. А, отак можна зробити, да, можна так. Ну, то хоч щось дасиш сьогодні, гандон ти вонючий. Давай за 50, і я пробачу тобі все. Все інше з гідри буде більш-менш. Хоча б гідра, не оце. 36% достатньо нормально. Бум! <laughs> Як це працює?
До свого другого раунду, теоретично, але їм треба трошечки поквапитися.
50. Контракт після вдалого, хочеться Broken Fang прямо зараз. Recoil. Ну, це нормальний recoil. Winter Offense або Broken Fang.
Другий.
О! Але якраз випав FAMAS, якого Float Cap. Field Tested. А? Ладно, забирай слова назад. Добре, добре. У нас тут авангардовець, і хромовець і галереєць. Це зливний контракт. Let's go. Поганий recoil. Let's go.
Спектрум випав. О, до речі, цунамі. Що сьогодні день спектрума, ні? Так, давайте Shadow. І що у нас? Галерей. Давай побачимо побільше Danger Zone. Галерейка. Фенікс або Ван Гу Арт. О, до речі, давненько не бачу його. І Recoil 1. Danger Zone, напевно, буде, але хочеться графіку. Хочеться графіку. Давайте мені Shattered Web під кінець або Фенікс. Ми ще їх сьогодні не бачили. О! Так. Danger Zone. У нас Vanguard і Фенікс з хороших колекцій. Let's go! Угу. Recoil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, нюк у нас виходить. Що, ядерний сад на кінець? І розходимося к єбіні матері. Давай. <laughs> Гандон вонючий. Що, підсумувати: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 контракти. Всім хорошого дня. Чекайте новин в Телеграмі, якщо щось буде. І пока.